Всім привіт! Ви на каналі Koch Chemie, мене звуть Женя, я головний технолог Koch Chemie Україна. І сьогоднішнє відео слугуватиме метою встановлення чітких кордонів між захисними покриттями на кузові автомобіля. Чим вони відрізняються, які у них властивості та як їх наносити. Зараз ви бачите перед собою всі захисні покриття, які є в лінійці компанії Koch Chemie. Вони дуже різноманітні і тут знайдеться все, що б вашій душі хотілося. Зараз ми трошки про них поговоримо, а далі я на одній деталі автомобіля нанесу їх всі поряд, і ви візуально побачите їхню різницю. А для початку хочу обговорити таке захисне покриття, як нанопокриття. Це покриття, які утворюють надтонку міцну полімерну плівку на поверхні кузову, яка є довготривалою і з найкращими захисними властивостями. Найкращий наш продукт нанопокриттів – Ceramic Allround. Це легка в нанесенні кераміка, яка впевнено протримається на вашому автомобілі більше року. Має гарні механічні властивості, стійка до різного роду хімічних сполук і також надає авто дуже класного зовнішнього вигляду. Далі один K-Nano. Це нанопокриття, яке надає вашій поверхні насиченого блиску, стійке до різного роду хімічних сполук, як кислотних, так і лужних, і також має відмінний гідрофоб. І останній продукт в лінійці Nano – це Spray Sealant. Дуже легкий в нанесенні засіб, протримується на вашій поверхні до дванадцяти місяців, надає поверхні насиченого оксамитового блиску та відмінний гідрофоб. Далі звертаю вашу увагу на твердий віск Hand Wax. Це вже більш просте захисне покриття, але від цього воно у властивостях не поступається своїм конкурентам з категорії Nano. Отже, Hand Wax – це твердий віск, натуральний твердий віск з карнаубської пальми, який надає вашому авто насиченого блиску, відмінну гідрофобність і також утримується на поверхні до дванадцяти тижнів. Ну і наостанок поговоримо про надпрості захисні покриття, які можна утворити на поверхні. Це рідкі воски Protector Wax та Hydro Foam Sealant. Це засоби, які наносяться на мокрий автомобіль відразу після мийки, утворюючи невеличку оболоночку, яка надає візуального вигляду та легенького гідрофобу. Тож ідемо все тестувати на поверхні самого автомобілю. Отже, який у нас план дій? Я поділив капот на п'ять частин. На одну частину ми нанесемо кераміку, один K-Nano, спрей Sealant, твердий віск та рідкий віск. Потім ми подивимось їх результат, їх зовнішній вигляд та їх гідрофоб. Як наносити кожен із цих засобів правильно, ви можете знайти більш детально у нас на каналі. Зараз же у вас буде легкий монтаж, де я наношу ці покриття, щоб уже перейти безпосередньо до результату. Перед нанесенням обов'язково всю ділянку ми знежирюємо засобом Silicone Wash Entferner і потім вже нанесемо захисні покриття.
Yes. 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 Yes, the thrill is gone, gone, gone to stay. Baby.
Put a spell on you. Put a spell on you. Put a spell on you.
Yes.
Поверхні всі абсолютно притемнені, якась краще, якась гірше. Тобто, якщо це кераміка, то тут притемнення прям найкраще з усіх. Потім десь, ну, десь в такому самому діапазоні притемнення є і в один K Nano. Spray Sealant також дуже виділяється, навіть на фоні Handwax та, та один K Nano. Але за рахунок того, що він менше утримується, це і гірше захисне покриття. Ну і найменше серед всіх виділяється Hydro Foam Sealant, але ну, це і є найлегший просто засіб для консервації. Про утримання ще раз нагадаю, кераміка більше року, один K Nano до одного року, Spray Sealant дванадцять тижнів, Hand Wax дванадцять тижнів і Hydro Foam Sealant, ну, це десь до восьми до десяти мийок, тобто десь на два місяці. Ще хочу наголосити, що такі покриття, як кераміка та один K Nano, обов'язково треба класти на лак, так? Тобто, щоб лак був повністю очищений. А такі засоби, як Spray Sealant, Hand Wax та Hydro Foam Sealant, можна класти ще зверху на захисні покриття типу кераміки та один K Nano.
Ще важливе уточнення. У нас зараз пройшло десь приблизно дві-три години, десь там дві з половиною, після того, як ми нанесли всі ці склади. В ідеалі один К-Nano має сохнути на поверхні п'ять годин, кераміка двадцять чотири години. Тому зараз об'єктивної оцінки бути не може, але вона вже тверда, вона вже має гідрофоб, і навіть на цьому фоні вона зараз дуже добре себе покаже. В принципі, ви це побачите. І я не рекомендую вам також робити такі експерименти до повного застигання кераміки та один К-Nano. Ці три склади, вони вже готові до, до експлуатації, тому ми зараз це все і перевіримо.
Change your heart. I need your loving. Look around you. Like the sunshine, like the sunshine. Change your heart.
Якщо вам все ще потрібен мій коментар, то я вам його дам. Поверхня, де нанесена кераміка, взагалі в певних ділянках вона абсолютно суха. Не збирається ця наддрібна волога і ну, авто виглядає набагато краще, ніж на інших ділянках. По гідрофобу на один К-Nano, на Spray Sealant та в Handwax, ну, Spray Sealant програє цим, цим двом засобам, так? Але він у простоті нанесення і в полімерному захисті не уступає їм. По гідрофобу буквально трішечки. Ну і найгірший варіант, але все одно не менш ефективний, це Hydro Foam Sealant або ж Protector Wax. Protector Wax просто трошки гірше. Е, також ефект для швидкої консервації авто, для легенького гідрофобу дуже хороший варіант зробити його після мийки. Що ж, я думаю, ви стали більше знати про детейлінг разом з Koch Chemie. Ставте вподобайки під це відео, підписуйтесь на канал та обов'язково пишіть коментарі. І пам'ятайте, щоб якісно доглядати авто, використовуйте тільки надійну хімію. З вами був Женя, побачимось в наступному відео.